Юрій Павлович!
Тікай, іди сюди. Тікай.
Українцям усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На е, саміті Східного партнерства Євросоюзу буде розглядатися питання про можливе приєднання України до Східного партнерства. Те, що наша влада повідомила, що вона не хоче туди йти, ми теж знаємо. Звичайно, там йде певний, можливо, і тиск на нашу владу, але головний тиск, звичайно, зараз відбувається в Києві, де на Майдані Незалежності молодь і всі патріоти України підтримують і бажають, щоб Україна вступила до європейської сім'ї народів. Тому ми сьогодні нашим маленьким майданом, пускай він поки буде таким маленьким майданом, хочемо підтримати тих людей, які нас представляють у Києві, і заявити не тільки про підтримку, а про те, що ми будемо стояти у своєму виборі до кінця. Тому я навмисно ще не записував нікого е- до виступу. Якщо хтось бажає, прошу, так сказати, підходити до мене. Але...
Мікрофон не включений, не чути нічого.
Що? О.
Вже чути.
Просто не знав. І я прошу до слова е, Бурлаченка Ніну. Прошу.
Добрий вечір, шановні. Всі ми спостерігаємо, що зараз робиться в Україні. У всіх обласних центрах, в місті Києві, на всіх майданах сьогодні, саме сьогодні, майже на всіх вулицях Києва люди проводять от подібні збори. Тому що нація і народ України вже устали жити в таких злиднях, в яких ми зараз живемо. Вони нам, наша влада, понаприймала різних пільгових законів, але ті закони є, які не підтримуються зовсім грішми. В бюджетах в них немає. Тепер вони починають нам розказувати казочку. Спочатку брехали, брехали, що вони йдуть в Європу. Ми чекали, чекали цього Вінницького саміту, Вільнюського саміту, і нарешті вони взяли і двадцять першого листопада передумали. Без всякого сорому об'явили своєму народові, тобі ж нам, що вони вже не хочуть йти, тому що там Європа чогось дуже багато їм не дає. А сьогодні по нашому Ладижинському радіо я сама особисто чула, що для того, щоб вони підписали цю угоду, вони хотіли б мати від Європи або десять, чуєте, або двадцять мільярдів євро тільки за один автограф Януковича, що він згодний. Вони там не кажуть, це, це не я вигадала, це передало сьогоднішнє радіо Ладижинське. Вони е, думали, що ми там дуже комусь в Європі потрібні. Європа просто хоче допомогти нам вирватися з того, в чому ми зараз живемо. Тепер Азаров, коли він прийняв рішення про відступ від підписання цієї угоди, він взагалі сказав, що ми не потягнемо це матеріально, тому що Європа задля модернізації підприємств, слухайте уважно, які вони захапали в нас, вимагає сто шістдесят мільярдів євро. Але чого це має наша казна платити сто шістдесят мільярдів євро, якщо ці підприємства всі в частних руках? То набрали вони тих підприємств, мають мільярди, хай вони ті мільярди розтрусять і модернізують.
Так, так, так,
А нам що треба? Нам треба, щоб ми прийшли в ЖЕК, щоб нам правильно нарахували квартплату, щоб ми прийшли в суд, якщо сталася така нагода, щоб нам правильно в суді прийняли законне рішення. Вони не привикли, не привикли жити по законах, вони живуть по поняттям і хочуть, щоб ми терпіли і жили так, як вони диктують нам наше життя. От, наприклад, в нашому місті, десь, я не хочу збрехати вам, але на попередній сесії, не на останній, приймалося нашими депутатами, яких ми з вами обирали, Написати листа в підтримку Таможенного союзу. Більшість депутатів у нас промерські. Мер їх тоді запросив, щоб вони проголосували за вступ в Таможенний союз, тобто ж до Росії. Проголосувала його більшість. Вони відправили своє послання, щоб їх прийняли в Таможенний союз. Вчора я чую по їхньому ж радіо, ну по нашому радіо, по комунальному, яке ми з вами утримуємо, що один з тих депутатів, який конкретно, я знаю, голосував за вступ в Таможенний союз, він вже на Майдані. Бо він тут представляє Кличка. Та скільки ж можна вже так цинічно відноситися не тільки до всіх громадян України, а конкретно до нас. Ми ж вони ж дивляться нам в очі, ми ж з ними вітаємося щодня. І вони якісь такі хитрощі, якісь такі дві двостандартні ці їхні прагнення, події всі. Я вже просто, ну це не можна вже терпіти. Куди ти прийшов?
Фамілію назвіть.
Удар! Партія «Удар»! Хто в нас тут, скажіть, будь ласка? Партія «Удар», який попав в більшість нашу в Ладижинській раді, він представляє в фракції партії регіонів. І там він так голосує, а туди їде так голосує. І ще нам по радіо дуже гарні казочки розказує, які він правий. Сьогодні, хто читав наше нове місто, там взагалі мер прийняв, сказав, вам взагалі не треба ні таможений союз, ні Європейський союз, а треба щось окреме. А за що жити окремо? Вони ж все вже порозкрали.
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Тепер сьогодні ще...
Юлі волю! Юлі треба волю!
О, так кажуть, що ви на Майдані.
Юлі волю! Ви що робите?
Кажуть, ви на Майдані.
Ніхуя!
Слава Богу, а, а голосували за таможений союз.
Юлі волю! Юлі волю!
Значить, ще я останнє хочу сказати.
Дайте людині, що вона повинна.
Розповсюджується дуже цікава листівочка по Ладижину.
Не надо! Юлі треба воля, яка розумна жінка!
Не знаю, хто там її розповсюджує, але лякають нас ось чим.
Ти не хочу, не хочу.
Якщо ми вступимо, якщо ми вступимо в Європейський Союз, послухайте уважно, нас зобов'яжуть влаштовувати гей-парад.
Юлі волю!
Шановні, хто це нас може зобов'язати цього робити? І доти, доки ми з вами не виборемо для себе гідного життя, ніхто вам не дозволить.
Я прошу.
Алло.
Але ситуація не в тому, коли нема, коли нема людини,
Ігор Магера, лучше скажіть людям, чому ви голосували за присоединення до Росії в міської раді.
розумієш чи ні?
Е, пан Сутик, е, ну, перебив мене, вибачте, я трошки навчився толерантності, бо тому що на Майдані, якщо люди якісь спілкуються між людьми, вони один одного не перебивають, вони просто дають слово. А Сутик привик своїми цуценятами заходити в кабінет і думає, що і тут він зайде, щось переб'є. Але ситуація не та. Я хотів би, я хотів би почути тут, біля мікрофона, біля мікрофона, не політичні сили, не голів ніяких партій, а просто вас, людей, які ви хочете. Чи буде євроінтеграція, буде, чи не буде. Дякую за увагу. Оце давайте, оце давайте і підтримуйте.
Дякуємо. Дякуємо за участь. Шановні, шановні, вітер забиває трохи. Знаєте, перед тим, як надам слово наступній людині, все-таки хотів би.
Давайте мікрофон зробіть, що ви говорите?
Алло.